Вітаю всіх на своєму каналі. Готуватиму сьогодні пиріг з м'ясом та грибами. Давно я не пекла таких пирогів, ось захотілося. І, звичайно, поділюся з вами цим простим рецептом. У мене одне філе курки, гриби печериці, одна велика цибулина. Цибульку я вже порізала і відправляю її смажитися на олії. Гриби нарізатиму ось такими невеличкими скибочками чи шматочками. Це не важливо, вони по-любому приготуються. Філе курки також поріжу на шматочки, теж невеличкі, щоб було приємно їх їсти. Цибулька вже посмажилась, я її вийняла на тарілочку і в цій самій же сковорідці посмажу курку. Додала ще трошки олійки і буду смажити. А в цій сковорідці у мене смажаться грибочки. Курка вже трохи підсмажилася, бачу, з'явилася водичка. Додаю спеції. Сіль 1 чайна ложка. Чорний перець 1/3 чайної ложки. Сухий часник 1 чайна ложка. Перемішую і хай далі смажиться, поки не випарується водичка. Все вже окремо підсмажилось. Тепер роблю начинку. Цибулька смажена, грибочки, ще гаряченьке, хай поки остигає. А цим часом хочу порізати обсмажене філе курки на дрібніші шматочки, бо бачу, це великі будуть для начинки.
Ось такими шматочками нарізатиму. Хочеться мені, щоб були менші, щоб було приємно кусати. Додала до начинки вже порізане філе. Тепер додаю твердий сир сюди. Приблизно 50-60 грамів, тру на терці. Додаю сир в начинку. Добре все перемішую. І смачна начинка готова. Підготувала вже деко, заслала пергамент. Ось таке у мене готове тісто, листково-дріжджове, 900 грамів. Дістала його, поклала на стіл, хай трохи розморозиться, щоб добре було його розкачувати. Розкатала один лист тіста, кладу його в деко на пергамент. Ножем роблю такі неглибокі надрізи. Коли тісто буде пектися, це будуть такі начебто борти. Піддивилася такий лайфхак у господинь. Мені сподобалось і тепер так завжди роблю. Всередину кладу начинку. Побільше кладу, щоб було смачно. Тепер розкачую ще один лист тіста. Ріжу його на смужечки. Ось таким чином накриваю чи прикрашаю пиріг смужечками. Добре притискаю кінчики смужечок, щоб при випіканні вони не відстали.
Допомагаю трошечки ножем. Тепер поверх смужечок знову роблю надрізи ножем, щоб були борти. Розбила яйце і змащую тісто яйцем. Присипаю пиріг кунжутом. Ще в мене була кіноа, то для контрасту ще посипаю борти чорною кіноа. Тепер в духовку на 180 градусів на 20-25 хвилин. А ви дивіться по своїй духовці, скільки вам потрібно часу для випікання, бо у всіх різні духовки. Пиріг готовий. Пропікся, приготувався, зарум'янився. Будемо куштувати. Ось такий гарний шматочок. Добре пропікся, начинки багато, тісто слоєчка, пухке, крихке. Зараз спробую. Тепер нарешті спробую. Який він гарний.
Дуже гарний пиріг. Смачний. Не сухий. Ну, все готове. І курка готова, і гриби були готові, все готове. Тісто пропеклося. Ой, смачно так. <laughs> Відірватися не можу, так смачно. Дуже смачно, дуже. Що можу сказати? Пиріг причудовий. Однозначно треба робити і не один раз. З цієї начинки в мене вийшло два пирога. Ось картинка другого. А залишилося тісто, то я ще аля маленькі піци зробила потім. Теж було смачно. Тісто дуже гарне для випікання з будь-якою начинкою. Робіть на здоров'я. Хоч пироги, хоч слоєчки, все добре. І хай на вашому столі буде завжди смачна їжа. До зустрічі!